З перших днів війни Батьківська рада міста Героя Харкова активно долучилася до спільноти справи наближення перемоги над ворогом. До слова запрошується голова міської батьківської ради Лариса Манерко.
Шановний Ігор Олександровичу, шановні учасники конференції, ще у мирному житті наші партнери, міська організація учнівського самоврядування, назвали нас, Батьківську раду, бійцями невидимого фронту. Війна внесла корективи і змусила нас воювати на трьох фронтах. І не дивлячись на гострий біль від втрат, яких зазнав наш Харків, наші школи, наші садочки, впевнені, що ми переможемо на кожному. Війна вкрала у наших дітей 1 вересня у тому радісному форматі, який ми любимо. З лунанням шкільного дзвоника, посмішками дітей, світлими класами, але вона ніколи не вкраде у них жагу до знань, а у нас, батьків, бажання їм допомагати. Ми добре розуміємо, Ігор Олександрович, що онлайн-навчання наразі є єдиною можливою для нашого міста безпечною формою навчання. Ми разом з дітьми готові до цього та дякуємо за злагоджену роботу вам і всім причетним до цього процесу. Це наш перший батьківський фронт і налагоджена за мирне життя модель педагогіки партнерства робить нас, батьків, неймовірно мотивованими до перемоги. Другий фронт ми відкрили місяць тому, коли почали отримувати перший досвід у написанні грантових проєктів. Ми вчимося у кращих, ми вчимося не просто подавати заявки, ми вчимося отримувати результат. Світові експерти прогнозують вже цієї осені небувалі інвестиції у освітні проєкти. Освіті Харкова потрібні інвестиції, і у нас є стратегія. І ми вже почали певні стратегічні дії. Цей фронт для нас також націлен на перемогу. Третій фронт – волонтерський. З перших днів війни Батьківська рада стала відома у Харкові, Україні і за межами як громадська організація «Віддзеркалення». Ми налагодили зв'язки Англією, Німеччиною, з Італією, Канадою, Швецією. У перший день червня ми влаштували масштабне свято у дитячому хоспісі, куди ми до і після неодноразово привозили допомогу. До речі, за період війни ми передали у 15 медичних установ Харкова і області тони допомоги у вигляді медичного обладнання, засобів захисту, фармпрепаратів тощо. Про одну з таких допомог про нас навіть у червні написала на своїх шпальтах незалежна лондонська газета. У статті йшла мова про те, що ми доставили у Золочівську районну лікарню 5 тонн допомоги. Нашу сьому за це літо допомоги, де ця лікарня отримує прямо зараз. Інвалідні візки, ходунки, подушки, милиці, прямують до наших поранених бійців. І лікарня героїчно працює на лінії фронту під щоденними обстрілами. 7 військових частин під Харковом отримали від нас десятки сучасних рацій, тисячі медичних аптечок, десятки супутникових телефонів. Ми передали декілька дронів, ноутбуки, армійські компаси, гемостатичні бинти тощо. Діти Харкова не можуть купити щось дуже коштовне, і ми вигадали, як маленькі наші патріоти зможуть допомогти ЗСУ. Діти передали на фронт 500 засобів від комарів. І дуже важливим для них був зворотній зв'язок з військовими. Нам дуже багато є чого розповісти, але найглобальнішим досягненням для нас є досягнення серпня, протягом якого у ході реалізації програми ООН World Food Program на броньованих авто у супроводі бійців ДСНС наша батьківська рада з колегами доставили 722 тони продуктових наборів у прифронтові зони. І це тільки початок нашої перемоги на третьому волонтерському фронті. І хвилинку вашої уваги займе перегляд нашого домашнього завдання у кращих шкільних традиціях, як ми провели літо.
Ми завжди маємо мрію потрапити туди, де живуть щасливі люди, без горя і біди. Та зараз розумієм, ми живем в країні мрій. Привіт, ми з України, цей край твій і мій. Знаєш ти, знаю я, тут мій дім, тут моя сім'я. Знаєш ти, знаю я, Україна — це моє ім'я. Все буде добре, інакше ніяк, буде так, тільки так, тільки.
Любі хлопчики та дівчатка, щиро дякуємо вам за вашу допомогу, за ваші засоби від комарів. Вони нам будуть дуже потрібні. За їх допомогою ми будемо ще краще бити ворога. Слава Україні! Героям слава!
Україна — це моє ім'я. Україна — це моє ім'я.
Я, як стояла, так і буде далі, бо у кожного в серці.
Я всіх нас вітаю з початком нового навчального року. Ми впевнені, що дуже скоро наші дітки зможуть навчатися офлайн. Головний наш фронт єдиний. Ми переможемо.